Як почати цінувати себе? Дуже важлива тема, глибока тема. І сьогодні я постараюся дати вам таку базу, щоб одразу було зрозуміло, як примінити ці знання в своєму житті і покращити свою самоцінність. Вітаю, мене звати Софія Сухорська, я є духовним психологом, і я рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. І для того, щоб зрозуміти, як покращити свою самооцінку, підвищити самоцінність, спершу нам треба зрозуміти, звідки взагалі ростуть ноги і чому так сталося, що вона понижена. Всі ми родом з дитинства, тому, звісно, що я буду відсилатися на дитинство, тому що не всіх воно було красивим, не всіх воно було щасливим, і, на жаль, батьки якраз, які мали збудувати в нас самооцінку, збудувати в нас відчуття, що ти дуже цінна є, вони робили все для того, щоб тільки подавити. На жаль, тоді не було такого рівня інформації, як є зараз, на них не можна зараз перекладати всю відповідальність і вину, тому зараз ми дорослі, ми можемо приймати інші рішення, але перше, на що нам треба зрозуміти і звернути увагу, це те, що якщо у вас в дитинстві були батьки, які критикували, швидше за все, цю модель поведінки по відношенню до себе самої, до наших близьких, ми просто перекопіювали і до сих пір несемо цей стиль відношення. Тому якщо в дитинстві чули часто, ти якась не така, ти не до, замість того, щоб сказати, ти унікальна, ти чарівна, ти красива, ти розумна, ти для нас найкраща. Звісно, що батьки думали, що якщо ми будемо критикувати, критика дорівнює ріст. Дитина буде думати, ой, я якась недоя, я почну рости, почну ставатися краще. Так, синдром відмінниці саме таким способом і виникає. Потім ми хочемо добиватися, доказувати, що я заслуговую любов, тому що подивіться, яка я. Я хороша, я любима, не тому, що я просто існую, а тому що ось перелік, з чого я зробила, щоб ви нарешті мене полюбили. Тому перший аспект, який необхідно справді пропрацювати, це цей груз дитинства, який ми несемо, і ці установки, які закладені з самого дитинства, що ти маєш бути любима тільки після того, якщо ти щось зробиш хороше для нас. Тому ось ця установка до сих пір 100% діє в вашому житті, і подивіться, якщо ви у стосунках з партнером, чи вмієте ви підсвічувати унікальність вашого партнера в вашому житті, чи вмієте ви виділяти якісь його унікальні якості, говорити, чим він для вас важливий, чи ви намагаєтеся несвідомо через критику змінити його, навіть якщо ви думаєте, окей, я зараз тикну йому в його болюче місце для того, щоб він змінився і став кращим. Але, як бачите, ця стратегія не працює. Тому краще змінити цю установку, яка йде впродовж вашого життя, тому що вона є неефективною, вона є дуже болючою. І за рахунок цього, звісно, що почне рости ваша самооцінка, і ви почнете краще відноситись до себе і проявляти більше до себе любові. І перед тим, як перейти до наступного пункту, я хочу підсумувати і дати вам ще глибше зрозуміти, наскільки ми сфокусовані не на тому, на чому потрібно. От за минулий рік, 24-й, зараз швиденько пригадайте собі якісь моменти, які зв'язані з вами, через які ви до сих пір можете відчувати вину, докоряєте собі, незадоволені собою. Зараз швиденько, які у вас спливають думки, Наскільки ви швидко можете пригадати ці всі моменти. А тепер згадайте так само з цього року минулого моменти, за які ви пишаєтеся собою, ви вдячні собі, ви раді за себе, що ви це зробили. І от яка кількість зараз починає спливати різних думок і спогадів на рахунок минулого року. Наскільки я знаю, наскільки я бачу по своїх клієнтах, дуже часто ми легко згадуємо те, що відбувалося негативне. Звісно, що це був яскравий момент, ми його одразу згадаємо. Але якщо навіть ми візьмемо і проаналізуємо якийсь місяць, негативу за цей місяць ми згадаємо значно більше, ніж позитиву. Вдячності в нас буде менше. Чому? Тому що ми з дитинства навчені фокусуватися тільки на негативі, фокусуватися на невдачах. Приніс п'ятірку. Окей, все-таки повинно бути, приніс двійку, трійку, все, трагедія світового масштабу. Так само відносимося до партнера, ти зробив щось хороше в мою сторону, я на це не буду звертати увагу, а от погане я запам'ятаю і буду пам'ятати до кінця життя. На жаль, так є. Отже, як прокачати самоцінність? Відповідь є у самому цьому питанні. Як сама я ціню себе? Ось це, наскільки ви сама вмієте оцінювати, цінити, дорожити, бути цінністю для себе. Тому ми деколи дивимося на інших жінок, перед якими всі чоловіки відкривають двері, дуже галантно відносяться, тендітно, вони нею дорожать, тому що в неї самої себе такий стоїть рівень цінності самої себе, що вона по-інакшому до себе відноситись не може, транслює це у світ на рівні енергії, і світ їй так само це віддає. Тому те, чим від нас фонить, які енергії від нас виходять, це саме ви можете считати зовнішнього середовища. Якщо ви бачите, що до вас хтось регулярно проявляється якось не так, питаннячко, а як я сама до себе проявляюся? Що я бачу часто в терапії зі своїми клієнтками, коли вони жаліються на свого чоловіка, що він мені не додає уваги, він мене не цінить, він мною не дорожить, він мною не цікавиться, я його ревную, в мене дуже багато претензій, це все на регулярній основі. Ми починаємо йти в глибину, і це все я бачу, і це все піднімається і проявляється по відношенню до самої себе. Вона сама собою не цікавиться, вона себе не вміє дорожити. Коли доходить діло до того, що а які в тебе є бажання, а чи справді ти їх реалізовуєш? Там мовчанка, починаються сльози, тому що я щось сильно хочу, але я собі це не дозволяю. Я захотіла щось від чоловіка, він мені це заборонив, хто поганий, чоловік поганий. Але першочергово ця заборона стоїть на рівні неї самої, вона сама собі не може дозволити. І потім нас намагається йти від компенсації за рахунок того, що всередині мене є пустота, я нею займатися не хочу, я впадаю в дитячу позицію, і я намагаюся, щоб чоловік або хтось зі сторони закрив мені цю потребу. Хтось починає тягнути дуже через матеріальне, жінка дуже залежить від того, щоб вона красиво виглядала, зовнішній вигляд, була як цукерочка, але не дай Бог, що з її зовнішньо станеться, для неї це буде просто трагедія світового рівня, тому що її самооцінка і самоцінність залежить тільки від зовнішніх чинників. У мене немає якоїсь сумки, значить я якась погана.
У мене чоловік не так до мене відноситься, все трагедія. Але що? Ми насправді не хочемо дивитися всередину себе, а як істинно відношуся я. І потім за рахунок того, що чоловік має дуже давати багато уваги, чоловік має вкладатися в мене, читати мої думки. Якщо я цього не висловлюю, він якось має догадатися і мені це дати. Він цього не робить, я себе почуваю ще гірше. І жінка все більше і більше скачується куди на дно. Тому коли ми намагаємося жити ззовні всередину, це завжди програшний варіант, тому що рано чи пізно це закінчиться і стане ще гірше. А коли жінка в ресурсі, коли вона в задоволенні собою, вона насолоді собою, вона насолоджується тим, навіть коли вона одна, справами, які вона робить, те, що вона може вкласти і віддати, те, що ми віддаємо, буде нам вертатися. І знаєте, тут є такий цікавий момент, що так як я християнка, і в Біблії є заповідь «полюбіть ближнього як самого себе». Чомусь всі люди звертають увагу на те, що треба любити інших, треба намагатися проявляти любов, бути добрим, інші аспекти. Але не всі звертають увагу на те, що фундамент цієї заповіді стоїть на тому, що першочергово має бути любов до себе. Тому поки ви не зможете якісно, щиро полюбити себе, не за щось, а просто так взрощувати цю любов, яку мали би зростити батьки, те, що вони цього не зробили, це не означає, що зараз в дорослому віці це неможливо доробити вам самим. Тому що нейронні шляхи в нас вибудовуються кожного дня, кожного дня нам дається новий пакет свіжих нейронів, пустих. І те, що ми їх заповнюємо старими звичками вчорашніми, це вже наша зона відповідальності. Тому, коли ми якісно любимо себе, по закону ми тоді якісно можемо любити інших, і інші можуть це нам так само віддавати. Тому ось цей фундамент прояву любові до себе іменно дає нам можливість жити класним, благословенним життям. Тому я спеціально для вас приготувала дуже класну вправу, практику, яку ви можете кожного дня приміняти в своєму житті для того, щоб зрощувати внутрішню самооцінку, піднімати свою самоцінність, якщо ви хочете її отримати. В описі до цього відео я прикріплю свій інстаграм, ви мені пишете: «Софія, я хочу практику по самоцінності», і я одразу її вам висилаю. Я дякую вам, що ви йдете у розвиток, я дякую вам, що ви переглядаєте мої відео, ставите лайки, пишете коментарі, мені це дуже приємно. Бережіть себе, цінуйте себе, проявляйте до себе здорову любов. І до зустрічі у нових відео.